Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Чому канцлер Шольц збирає валізу для поїздку до Москви? Здавалось би, дивним. Жоден із світових лідерів, прихильників допомоги Україні, партнерів України, союзників України не поспішає з такими діями. Ви скажете коротко і вичерпно, наближаються вибори. Бундестаг проголосив недовіру урядові Шольца, коаліція світлофора розвалилася. Очевидно, що найближчими днями буде визначено дату виборів, і згідно Конституції Німеччини вибори можуть відбутися в березні, ну, максимально в квітні, якщо президент Штайнмаєр буде тягнути, а в нього є 20 днів з моментом прийняття рішення. І, як ми чули, Олаф Шольц, емоційно реагуючи на зауваження щодо телефонної розмови, яка в нього відбулася з московським фюрером, декілька разів вже кинув про те, що буду говорити, і очевидно, що відвідаю Москву, зустрінувшись із фюрером. Більше того, кілька діб тому Олаф Шольц говорив із новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, де вони зійшлися в тому, що російсько-українська війна затягнулася і необхідно шукати рішення, як її зупинити. При цьому як Олаф Шольц, так і Дональд Трамп числять, рахують цю війну з 2022 року. В них в голові немає розуміння, і це видно по багаточисельних висловлюваннях як Трампа, так і Шольца, що війна ця йде, скоро вже розпочнеться 11-й рік. Відтак, масштаби і розуміння ситуації у них також немає. До речі, базуючись на цій позиції нерозуміння того, скільки йде війна, і допускають цілий ряд хибних помилок не тільки світові лідери, політики, я вже не кажу громадяни, які не цікавляться перебігом подій в Україні, навколо України, а навколо російсько-української війни. Зрозуміло, що навряд чи <clears throat> не усвідомлюючи 11-річний період цієї війни, можна розуміти, що таке ця війна. Бо, як ми чудово усвідомлюємо, одна справа – це 3 роки, зовсім інша справа – це 11 років. І тут хочу зазначити про те, що навіть наші внутрішні розмови, які ведуться, числення днів війни цьому теж не сприяє. Я вже давно казав, що треба розуміти, що війна йде 11 років, не 3, а 11 років. І я чую багато заперечень, інтенсивність війни і так далі. Я хочу, щоб ви усвідомили одну річ. Станом на 2014 і середину 2015 року в Україні до категорії внутрішньо переміщених осіб відносилося майже 1,5 мільйони сімей. Помножте на 3, це 3 мільйони громадян. Це тільки внутрішньо переміщені. Я не рахую тут біженців, а лише внутрішньо переміщені. Власне, тоді я казав, ця безглузда дискусія відношення до категорій тільки пізніше буде створювати нерозуміння того, що таке війна. До 2017 року багато європейських лідерів, давайте чесно скажемо, більшість, вважали, що це громадянська війна. Якщо ви почитаєте офіційні документи, то й донині вважається, що це війна в південно-східній частині України. Не випадково китайці називають українська криза. Я не чіпаю тут Рашистан, там то особлива група вождів, фюрерів, які взагалі вважали до 2022 року, що вони посередниками є в ході переговорного процесу в Мінську між двома частинами України, тому тут все зрозуміло. Але це я до того, що треба розуміти, що ці посили, які робить Дональд Трамп, Олаф Шольц, як і більшість європейців про 3 роки війни, є нерозумінням того, що насправді відбувалося. Ну і коли Олаф Шольц чи Дональд Трамп каже, що війна затягнулася 3 роки, то що тоді казати нам, українцям, коли ми розуміємо, що ця війна 11 рік, та ще й тим людям, які 11 років назад зірвалися зі своєї малої батьківщини і сьогодні мусять шукати собі прихистку не тільки в Україні, а й по всьому світу. Треба мати на увазі, що частина із цих людей пережили двічі, а деякі тричі випадки, коли війна і рашисти просто глумилися над ним, тому що вони спочатку переїхали на підконтрольну територію українському уряду в Донецькій чи Луганській області, потім в Запорізькій, а потім далі попрямували аж до Києва і Київської області, де скрізь їх наздоганяла війна. І це треба розуміти. І коли задумуєшся над долею цих людей, цих родин, усвідомлюєш, скільки трагедії і горя вони пережили за ці 11 років. Але Шольцу і Дональду Трампу, ну, до цього далеко. Тому вони можуть мислити і філософствувати на тему трьохлітньої довгої війни. Бо для них вона довга тільки тим, що вони на дистанції розглядають ситуацію і мислять про те, ну, якщо Шольц, то як допомогти Україні, ну, а Трамп як можливо допомогти, а можливо й не допомогти, хоча останнім часом кажуть, що все-таки він <clears throat> прозрів до того, що він не відмовиться від допомоги Україні. Хоча ще раз хочу підкреслити, ці хитання на хвилях, як ото гойдання на лопаті з питанням копати чи не копати, вони мають абсолютно негативні наслідки для американського суспільства. То давайте повернемося до питання, так чого ж Олаф Шольц зібрався до Кремля? Ну, очевидно, що перше, що його гонить, це, власне, те, що підходять вибори, і необхідно отримати певну підтримку суспільства, яке дуже хоче миру, однак забулося про те, що є прислів'я: хочеш миру, готуйся до війни. А в принципі, німецький уряд, як видно з запасів військового, воєнного майна, забувся про те, що є таке ж древнє прислів'я: хочеш миру, готуйся до війни, і ще одне: порох необхідно тримати завжди сухим. Так чи інакше, але, як ми бачимо, ні Еммануель Макрон, ні Кір Стармер, ні інші лідери, та ж сама Джорджа Мелоні, Педро Санчес іспанський, не поспішають їхати до московського фюрера. Там хіба що з візитами з'являється Віктор Орбан, який давно прислужує московському фюреру. І, як ми бачимо, виконавши домовленість декількох країн про телефонну розмову, Олаф Шольц теж лякає нас тим, що хоче зустрітися із московським фюрером.
Як швидко виникають такі питання? Настільки, наскільки можна забезпечити контакт. Я хочу нагадати вам про те, що Олаф Шольц працював секретарем соціал-демократичної партії в часи, коли Шрьодер, Ерхард Шрьодер, був її керівником. Це, власне, той Шрьодер, який сьогодні бігає навколо московського фюрера з підносом і з чаркою, стаканом, наливаючи йому до столу напої. І все це свідчить про те, що зв'язок між соціал-демократами і Кремлем залишається. Здійснюється він через Шрьодера, чи здійснюється він через когось іншого, це вже не стільки важливо. Важливо те, що це означає, що в нинішній системі органів влади завдяки соціал-демократам інкорпоровано дуже багато різноманітної московської сволоти. Про це не одного разу вже писалося, говорилося. Не випадково в Німеччині так часто розкриваються змови шляхом повалення державної влади чи влади в землях, в регіонах Німеччини, чи різного роду операції вбивства тих чи інших осіб, особливо оборонно-промислового комплексу. Німеччина стала об'єктом найбільшого залучення через мережу інтернет різного роду диверсантів, які збирають операції, вчиняють різні диверсійні акти, підпали на підприємствах, вибухи. Причому все це стосується підприємств, які постачають компоненти озброєння, озброєння чи запасні частини як допомогу Україні. А випадки пожеж на складах Люфтганзи свідчать взагалі про системну організацію подібних речей і взаємодію з агентурою Кремля в інших країнах. Тому що це траплялося зазвичай при тому, що товари, які вибухали на складах чи запалювалися з одного місця, надсилалися до Німеччини чи інших європейських країн. Це зайвий доказ того, що система, яка діє на сьогоднішній день в Німеччині, є пронизана російською агентурою. І причиною є цього те, що соціал-демократи в свій час, злигавшися із кремлівською газовою мафією, дуже, дуже густо засіяли державну машину агентурою російською. Відтак, це ще одна причина для того, щоб Олаф Шольц продовжував цю систему, виконуючи, очевидно, якісь домовленості, які існують між Кремлем і Берліном насамперед в лавах соціал-демократичної партії. Вже не одне видання і не одна книга написана про те, як верхівка соціал-демократичної партії дуже часто вдавалася до кроків, які пов'язували Кремль і особливо Путіна з соціал-демократичною верхівкою. До речі, у цих операціях також помічені і нинішній президент Німеччини Штайнмаєр. Звідси очевидно, що передчуття катастрофи і програшу на виборах буде штовхати Олафа Шольца. Чи усвідомлює Олаф Шольц свої наслідки своїх дій? Чи, можливо, його використовують у цій ситуації? Олаф Шольц не відзначався любов'ю до Кремля і, працюючи в партії, виконуючи функції свого роду другої особи в партії після Герхарда Шрьодера. Однак в нинішній ситуації очевидно, що він сам може стати об'єктом маніпуляції людей, які стоять на боці Кремля в самій соціал-демократичній партії, що насправді нанесе колосального удару цій політичній силі. Дуже легко вмонтовується у таку логіку подій і те, що Шрьодер один з небагатьох в соціал-демократичній партії, який вперся в позицію того, щоб не надавати Україні далекобійні високоточні ракети «Таурус». Це також є доказом того, що, очевидно, навколо Шольца існує група людей, яка переконує його і соціал-демократичну партію в тому, що необхідно зберігати місточки співпраці із Кремлем. Іначе в який спосіб так швидко можна було досягати то контакту телефонної розмови чи ба навіть візиту, про який заговорив Олаф Шольц. І це ще більше свідчить про те, що не тільки Віктор Орбан, а й інші особи, які є в урядах, особливо Німеччини, явно відпрацьовують свої гроші, які накачує їх кремлівський фюрер. Відтак, очевидно, що і позиція в тому числі щодо вступу України в НАТО, яка не приймається Берліном соціал-демократичним, є в тому числі мотивована цим кремлівсько-берлінським зв'язком. Зрозуміло, що в нинішній ситуації результати виборів в Румунії свідчать про те, що якщо китайські і російські боти займуться виборами, хакери займуться виборами в Німеччині, то можна очікувати будь-якого результату.
Відтак, в нинішній ситуації, особливо органам конституційної безпеки в Німеччині, я вже не кажу силам контррозвідки і зовнішньої розвідки, необхідно серйозно віднестися до тих заяв, які ними були зроблені на початку вересня місяця, з наданням суспільству інформації про диверсійну діяльність російських спецслужб на території Німеччини. І готуватися до того, що під час виборів, як китайські хакери і інженери впливу суспільного через соціальні мережі будуть працювати проти окремих політичних сил в Німеччині і на підтримку інших. Це означає, що досвід, отриманий в Румунії, має бути всіляким чином використаний для протидії впливу в Німеччині. Однак у цій ситуації треба розуміти, що <clears throat> акції, які відбулися днями в Магдебургу, де саудівець на ім'я Талеб наїхав на громаду, яка була на новорічному різдвяному ярмарку, можуть і без того приводити до маніпулятивних наслідків в німецькій свідомості. Адже не одного разу вже засвідчено, як подібні приводи використовувалися потім для того, щоб або знищувати вплив політичних партій, або їх піднімати. Зверніть увагу на те, що обрано для цього було місто, де мер є представник ХДС-ХСС, це партії, це коаліція Фрідріха Мерца, який збирається обійняти позицію канцлера. Відтак очевидно, що це те співпадіння чи не співпадіння, а продумана річ, які яскраво свідчать про те, що робота Москви і Китаю проти майбутнього Німеччини розпочата. І це очевидно, новорічні події і рішення про недовіру уряду Олафа Шольца і стало причиною того, що запущено механізм фактично маніпулятивного формування свідомості німців і підготовки їх до виборчого рішення. І не випадково за таких умов Олаф Шольц збирається до Москви, тому що, очевидно, він буде шукати там технологічну підтримку для того, щоб продовжити своє перебування на посаді канцлера. Ви скажете, що З таким рівнем недовіри, як на сьогоднішній день у 75%, стати канцлером він не зможе, але він ніколи не мав великої підтримки. Однак він був лідером партії і він став канцлером Німеччини. Відтак не легковажте, бо, як показала, ще раз зазначу, Румунія, ситуація може бути дуже швидко змодельована на користь будь-кого, навіть особи, яку не знали у Румунії, а Олафа Шольца все-таки знають. І принцип «хай буде так, як є, аби не було гірше» у цій ситуації дуже легко може бути інкорпорований в мізки німців. Ну що ж, будемо стежити за тим, як будуть розвиватися ситуація, і будемо робити висновки. Вони дуже важливі з точки зору розуміння, що відбувається в Німеччині, що відбувається в Європі, які можуть бути наслідки з того.